Привіт, мої любі друзі! Звуть мене Олена. Рада вітати вас на каналі. Так, сьогодні вже записала декілька відео для вас. І зараз вже намагалася йти відпочивати. Вже ніч на дворі. Але, знаєте, почула таку новину, чи не новину, а ну, таку інформацію, да, почула, що сьогоднішній удар по Умані це мог, може бути не просто так. Це може бути замовлення Ірану, Росії, щоб вона, я вибачаюся, щоб вона ударила по Уманю, тому що, Умані, тому що там якраз таки паломничество ізраїльтян, хасімів, хасідів оцих ж, які приїжджають на могили своїх там, свого цього, забула, як його називають. Тобто євреї, всі ви знаєте, що йде якийсь такий період, коли я не пам'ятаю точно коли це, Умань добре знає, коли у них їдуть, приїжджають оці хасіди всі, впом'янути свого ватажка, оцього, свого їхнього якогось там же ж, ну, в общем, ви зрозуміли, я не дуже в цьому знаюся. Я знаю, що в, в Україну, от іменно в Умань, в якийсь там період приїжджають, з'їжджаються оці євреї, щоб відвідати ці могили. І так як у Ірану постійний конфлікт з Ізраїлем, то, можливо, вони, тобто всіми, як кажуть, способами хочуть нашкодити саме Ізраїлю, і Іран може, міг попросити, ну, от, Росію поставити їм, даже навіть таку не попросити, а поставити таку умову, що, ну, вони ж шахіди їм же ж предоставляють. Ми вам шахіди, а ви по Умані. Тому що, як, ну, виясняють експерти, зараз розглядають, що там немає ніяких ні військових об'єктів, немає ні стратегічних ніяких там об'єктів. Тобто там, ну, практично, знаєте, ні, ні по чому, як кажуть, Нема цілей. Тому мені от цей, це питання дійсно стало цікавим. І хочу зараз таке нічне, нічний розклад на Таро. Давайте подивимося з вами разом, чи дійсно це Іран дав наказ Росії ударити по Умані. Ой, це страшне, просто жахлива така сьогодні трагедія. Раз за разом усе. Ой. Так, ладно, давайте. Чи дійсно Іран, чи це правда, що Іран дав наказ російській, ну, росіянам Росії вдарити по Умані? Чи дійсно це так? Да, бачите, це домовленості. На дні колоди башня. Домовленості про удар. Ви розумієте, про що це? Ой. І умови, бачите, умови, тобто вони настоювали на цьому, просто настоювали на цьому. Якийсь їхній там ватажок, якийсь лідер, король кубковий, це чоловік якийсь, який ці умови видвигав іншому. Тобто це, ну, це домовленості двох, двох сторін, двох чоловіків. Якось щось не влаштовувало, щось було, начебто, знаєте, якось проти, хтось щось був проти, але тут, бачите, мах, тут настоювання було, тут це маніпуляції, маніпуляції. Так, оборона, ну і прямо ж таки в серце, да? Удар в серце. Ну, тепер я впевнена, що це дійсно, скоріше всього, було так. Добре. Що Росія, за що продалася Росія? За що? Що, що дала, ну, чим був обмін, да? В чому був обмін? Давайте подивимося. В цьому, що вони удар на Умань, а Ізраїль, ой, а Іран їм що? А що їм Іран?
А, Іран, щось нове, щось, щось таке матеріальне їм, щось таке нове. Що нове? Таке, як і раніше поставляв, ну, тобто таке подарунок якийсь, бачите, якийсь подарунок. Подарунок з минулого, ну, як, начебто таке, як в минулому зробив подарунок. Дім і швидкість. Ну, можливо, це ж ці шахеди. Ну, щось таке, що воно швидке, швидке і по повітрю, бачите? Швидке і по повітрю. Ну, і потрібно, яке, бачите, потрібно збивати. Ну, от, потрібно збивати. Те, що, ну, такі от, знаєте, скоріше всього, що це якісь були умови виставлені. Ви нам те, а ми вам те. Домовленості. Ой, Боже, Боже, за що страждають невинні люди? Цілий під'їзд просто жах. Жах і все. Чи понесуть якісь покарання росіяни за, ну, за Умань? Та ні, якби ще тільки це Умань був, да? Це і Дніпро було, це і теракти і Умань, і Кременчук, і Краматорськ, і Запоріжжя безкінечно, а Миколаїв, та ну, і ще скільки всіх міст могла я не, не назвати. Так, давайте подивимося, чи понесуть росіяни от покарання вообще за оці всі невинні душі, невинні, невинні люди, діти, малесенькі діти, яких знаходять під завалами. Чи понесуть росіяни покарання? Ну да, дивіться, карта смерті. І це карта смерті говорить, знаєте, що трансформуються. Це трансформується не тільки е, от зараз, а це покоління і покоління будуть трансформуватися. Це такий період, знаєте, ну, вдолгою, вдолгою. І ще й на дні колоди імператриця. Це ріст, оцей ріст оцих трансформацій вдовгу. Це трансформація вдовгу. Війна, радість сімей і отхід. Тобто, ну, тут дуже багато, ну, карма буде. Дивіться, тут відхід рідних, близьких. Це просто буде, ну, от, смерть, відхід. Це буде Однозначно, ну, карта кармічна, тобто, ну, їх піднімуть. Їх піднімуть. Карта смерті, карта відлюдника і Верховного суду. Ну, це карти, знаєте, такі дуже сильні. Карти, які говорять, що, ну, звісно, їм дадуть по, по заслузі. Отримають вони по заслузі. А особливо керівництво. Оце, оце ось, хто дає ці накази, хто дає ці накази, хто працює над цим всім. До них, бачите, саме дужче а, силу примінять. І що тут? Ну, за їхнє партнерство, за їхні домовленості оці вони понесуть покарання. Ой, болісливий вообще, як подумаєш, коли це вже все закінчиться, коли, чому вони, от, ну, де вони взялися на нашу голову, жили спокійно, люди добрі, прийшли на нашу землю. Жах. Але це, люди, наша карма. І ви знаєте, це, ну, це певний урок, який ми болісливо повинні заплатити. Так уже не могло було бути. Україна вже, як кажуть, дійшла до того, що у нас, ну, ми почали, як кажуть, знаєте, риба гніє з голови. Ми почали вже наші, ну, нам потрібні зміни були. Ми потрібно, Україна потрібна, ну, трансформація для України потрібна. Давайте спитаємо, давайте, для чого Україні оця війна? Для чого? Який урок? Що це? Для чого Україні оця війна з Росією? Для чого? Що потрібно, які уроки пройти? Чи для чого воно це все? Для чого Україні війна з Росією? Ну, щоб проявити якусь свою ініціативу, показати свою волю, використати всі ресурси, піднятися, тобто почати, це як початок розквіту, як початок чогось нового, як, ну, як це як студент, як, як практик, як чарівник, да, маг – це чарівник. І що тут? Ну, я думаю, що, знаєте, що це наша надія, що всі важкі часи для нас закінчаться.
Єрофант, ну як, це вищі сили так розпорядились. Вищі сили, навіщо? Для того, щоб ми кудись перейшли, на, бачите, перехід, для переходу, для нашого переходу. Куди? На вищий рівень, ви бачите? Якщо тарологи тут є, ну тут реально видно, це перехід на інший рівень. Ем, ну, я ж кажу, Україні потрібен цей урок був, потрібен. Так далі не могло бути. Так далі не могло бути. Тому тримаємося, віримо, що все буде добре. Молимося за наших захисників, молимося за Україну. Тримайтеся, любі друзі мої. Все буде добре, все буде Україна. Не зітруть вони з лиця землі нашу, нашу землю, нашу країну. Тому тримаємося, віримо. Ну, на все добре. Не забудьте поставити лайк, щоб це відео побачило більше людей. Один ваш лайк прирівнюється до десяти людей, що побачать за допомогою вашого одного лайка. десять чоловік побачать це відео. На добраніч. Ось закінчився так двадцять восьме лютого. Боже, лютого. Боже. Я сьогодні перепрацювалася. У мене сьогодні не трави, ой, не, не, бере, не травень, а березень. У мене сьогодні не квітень, а лютий. Завершилась тиждень, потрібно відпочивати. Тому закінчилося і сьогодні страшне двадцять восьме квітня. На добраніч. Пока.